Привіт! Я до вас із коротеньким, але актуальним, бо якраз сезон, нагадуванням про те, чому не варто такі висловлювання, як Шнобелівська премія та британські вчені в негативному сенсі, використовувати у своєму лексиконі. На перший погляд, це просто собі якісь жартівливі назви, якісь жартівливі меми. Але десь тут могла пробігати російська пропаганда. І це такі неочевидні маленькі деталі, через які, власне, вони і впливали на нас, поки багато хто з нас вівся, і продовжують впливати на людей, які ведуться. В чому проблема? Давайте step by step. Окремо зараз не буду розповідати про історію антинобелівської або ігнобелівської премії, яку за поребриком називають Шнобелівською. Не буду довго розповідати, що насправді так з британськими вченими. Це все вже, в принципі, сказано до мене. З приводу Ігнобелівської премії завжди раджу послухати лекції на каналі Довкола Ботаніка, тому що Олексій Коваленко занурюється щороку у ці теми, і навіть у, здається, 20-му році ми з Нобілітетом запрошували його прочитати про це лекцію у нас. Про британських вчених було чудове відео у Артема Албула, у клятого раціоналіста, ще у 21-му році, де все дуже-дуже чітко проговорено. Я лише хочу декілька акцентів зробити, з якими ви вже зможете занурюватись в вище згадані відео, або просто запам'ятати їх і далі не використовувати. Отже, якщо от ми говоримо про саме слово «шнобелівська», то що ми одразу відчуваємо? Ми відчуваємо якусь зневагу, і ми відчуваємо якийсь такий стьоб, але скоріше недобрий стьоб. Ми відчуваємо якусь асоціацію зі словом «шнобель», типу якийсь там стрьомний ніс і так далі. Ми можемо бачити якісь з російських джерел таку адаптовану нібито Нобелівську медаль, на якій Нобелю домалювали цей саме Шнобель. Але це все не має жодного стосунку до ініціаторів цієї премії, до процедури, до організації і так далі. Там є свої дуже класні локальні традиції, там є своя атмосфера, там є своя теж іронія і самоіронія в тому числі. І якщо ми подивимось на сайт безпосередньо Improbable Research, який колись започаткували цю премію. Конкретніше її започаткував Марк Абрахамс у 91-му році. І дійсно це була така собі, можна навіть сказати, пародія на Нобелівку з пафосом, тому що у Нобелівки пафос, а тут антипафос, так би мовити. Тобто тут якісь приколи, паперові літачки в залі запускають, вчені один над одним стібуться. Тобто максимально розслаблена атмосфера, але при цьому роботи, які там обговорюються, вони смішні, якщо їх оцінювати за заголовком, в них можуть міститись якісь курйозні дизайни експериментів, тобто щось таке абсурдне, але вони виконані, по-перше, за усіма науковими канонами, вони часто там абсолютно статистично достовірні і так далі. Вони мають якісь, як це не дивно, навіть вихід інколи у практичне поле. І, по-перше, в нас є точно людина, як мінімум одна, яка колись отримала Ігнобелівську премію, потім отримала Нобелівську премію. По-друге, в нас є приклад, коли людина отримала Ігнобелівську премію, а потім всі похіхікали, перехіхікали і використали це знання для того, щоб врятувати дітей від малярії. Я вже, якщо почала цю історію, то трошки скажу. Це про голландського дослідника, який визначив, що малярійним комарам дуже подобається запах там певного типу сиру, і всі гигикали, що цей сир схожий там на якісь інші запахи, а потім зробили приманки для цих комарів із запахом цього сиру, і комарі почали летіти туди, а не на дітей, і там якась певна локація була вбережена від малярії. Тобто, ну, це дослідження, які, я ж кажу, що вони можуть трошки по-дурнуватому виглядати, але вони є насправді важливими, цікавими, і вони точно не є прикладом псевдонауки, як інколи намагаються це показати недоброзичливці. Вони не є прикладом того, що, мовляв, гроші на науку витрачають люди на якусь фігню, бо це також одна із таких прихованих цілей знецінення Ігнобелівської премії, це сказати, що ой, та оце от ми платимо, платники податків дають гроші, а ці придурошні вчені, значить, роблять якусь дурню і виміряють там розмір носів, бровей і брів і якихось інших там частин тіла для того, щоб визначити, чи нарцис людина, чи ні. Це була така теж премія про брови і нарцисів. І дуже-дуже багато от таких от можна почути тез, які явно направлені на те, щоб сказати, що на науку треба менше грошей витрачати, бо ці вчені займаються абсолютними нісенітницями. Отакий посил, якщо ми говоримо про Шнобелівку. Якщо ми говоримо про Ігнобелівку, то посил інший. Посил співпадає із тими гаслами, які є в них на офіційному сайті. І от тут є найголовніша фраза «Research that makes people laugh, then think». Тобто спочатку посміялися, потім подумали. Тобто, да, воно смішно виглядає, але воно дає змогу щось долучити до сучасного розуміння, як працює світ. І ось цей символ це мислитель, який впав, тобто впав від сміху. Він мислив, мислив, потім засміявся і аж впав від цього. Це теж такий один із символів самої Ігнобелівської премії. І загалом, ну, тут можна на цьому сайті дуже довго блукати і дивитись, що цікаво відбувається. Можна зайти, перечитати назви всіх робіт, починаючи з 91-го року, які колись отримували це визнання. І тут також, на відміну від Нобелівської премії, тут трошки з таким вільним підходом ставляться до обрання рубрики, тобто це не 6 100% повторюваних галузей, як в Нобелівці. Це там кожен раз різні відтінки там додаються. Але вони собі це можуть дозволити, їм весело, вони отримують задоволення від цього процесу, від цієї церемонії. І при цьому, повторюсь, це абсолютно не суперечить науковості, це не суперечить важливості досліджень і так далі. Ну і ще одна така трохи неочевидна частина ось цієї назви Шнобелівська, тобто вона містить буквально в собі потенціал для того, щоб образити всіх, тобто тут можна побачити і якісь натяки на антисемітизм, можна побачити натяки там на лукізм, на все інше, тобто дуже багато всього, і це точно не варто використовувати у своєму лексиконі, якщо ви не хочете бути такими самими, як ті, хто поширює цю інформацію. Навіть для прикладу можна подивитись на сторінки на Вікіпедії, які російською мовою і англійською мовою про цю премію. І ви просто навіть по тональності, по вайбу цих статей зрозумієте, наскільки по-різному оцінюються ці премії. Українською мовою, до речі, стаття про Ігнобелівську премію поганенька відверто. По-перше, в ній з самого початку написано, що вона ігнобелівська або шнобелівська, дуже дякуємо. Вот. І далі тут також все дуже коротко перекладено, частину статті перекладено, злизано явно з російської версії, частину з англійської. Тобто, ну, такий собі некреативний гібрид. От, тому, хто любить редагувати Вікіпедію, долучайтесь і зробіть щось із статтею про Ігнобелівську премію. Також можна окремо почитати про Марка Абрахамса, який її започаткував, власне, теж дуже непересічна, цікава людина. Тепер до британських вчених і до того, що все-таки спільного між цією неправильною назвою Ігнобелівської премії Шнобелівська і згадками про британських вчених. Повторюсь, що Артем в своєму відео все прекрасно розжував, але знов-таки це відео в нього вийшло у 21-му році, а я вирішила з 23-го року подивитись, наскільки зараз з цим терміном все стало краще чи гірше. І теж для порівняння відкрила от Вікіпедію, наскільки цікаво, що в російській статті про британських вчених одразу йде посилання внизу на статтю про Шнобелівську премію, совпадіння, не думаю, і одразу дуже багато описів, що хі-хі, який класний, класний мем, супер просто взагалі. От, якщо ж ми відкриємо навпаки англійськомовну статтю про британських вчених, тут теж, до речі, прикол, на Вікіпедії ця стаття є англійською, угорською, знов-таки, <laughs> чи співпадіння це чи ні, думайте самі, і от якоюсь мовою, ага, армянською, от, що також само по собі цікаво. І от англійською мовою тут теж воно так перекладено з російської, тобто тут не дуже багато прям окремих якихось оціночних суджень, але вона відрізняється, ця стаття, від російської, звісно, бо тут трохи є і свій погляд. І що тут ще цікаво саме в англійській версії, що вони вказують, що такий самий мем є в китайськомовних країнах. Тобто теж одразу можна зрозуміти, про що натякає цей висновок. Тобто це дуже така зневажлива форма, і це абсолютно щось, що не має нічого спільного дійсно з якістю досліджень британських вчених чи не британських вчених, і спрямоване, як давно було зрозуміло, на те, щоб знецінити досягнення вчених із Британії, тому що дуже, дуже великі в них насправді успіхи були. І Артем розказує про це в своєму відео, просто ми дійсно дуже багато маємо інформації про дослідження в Британії, які відбуваються, і створюється таке трохи когнітивне викривлення, що, мовляв, от все, що не робиться, все роблять британські вчені. Плюс, знов-таки, повторюсь, як і у випадку з Ігнобелівською премією, не все, що нам видається на перший погляд абсурдним, насправді є дійсно непотрібним в плані досліджень. Тобто інколи ви просто не знаєте всього контексту і не можете зрозуміти, де саме вистрілить той висновок, який люди отримають в результаті цього дослідження. Тому будьте хорошими хлопчиками та дівчатками, не ведіться на російські наративи, не тягніть цього в уже більш такий свідомий український простір, яким він зараз вже намагається бути, і не називайте Ігнобелівську премію Шнобелівською. Дуже дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коменти, лайкайте, розказуйте друзям і особливо розказуйте журналістам, тому що це перед кожною грою, це відбувається кожен рік. Ну, премія, кожен рік вона у них шнобелівська, кожен рік я їм пишу: альо, не пишіть так, пишіть ігнобелівська. Вони кажуть так, так, якщо хтось каже, хтось нічого не каже, і наша пісня гарна й нова кожен рік заново. От, тому, будь ласка, зверніть на це увагу.